Вітаємо всіх, вітаємо, хто разом з нами мандрує до Вифлеєму. В цьому процесі приготування до празника Різдва ми з вами є немов би ті три царі, які, побачивши світло зорі, пустилися в дорогу, щоби принести Христові свої дарунки. В чому наша схожість, ми спитаємо? Е, власне, в тому, що ми також на тому шляху, на шляху приготування. І найкращим подарунком новонародженому Спасителеві є наше приготоване серце. Серце очищене від гріхів, готове до прийняття та народження в ньому Спасителя і Визволителя людини. І цей наш етап приготування триває в ті часи наших запостів, які мають за ціль спонукати нас до очищення наших сердець, в міру можливого зустріти тайну воплоченого Бога, збагнути її, прийняти її. Три жести волхвів дуже цікаві. Вони побачили зорю, вирушили в дорогу і принесли свої дарунки. Три царі побачили зорю. Чому вони її побачили? Ну, перш за все, що піднесли свої очі до неба. Так важливо не дивитися тільки під ноги, не дивитися не тільки прямо, але вміти піднести, піднести очі вгору. Каже псалмоспівець, підношу очі мої вгору, звідки прийде моя допомога. Допомога моя від Господа. Так важливо в нашому житті вміти підносити очі до неба, бачити оцей знак надії. Зірка – це знак надії, і для нас в контексті війни це звучить по-особливому. Це світло різдвяної зорі є надією, яка спонукає нас жити, жити вірою в перемогу правди, жити очікуванням у цю перемогу. Три царі побачили оцю зорю і пустилися в дорогу. Чому, чому вони, на відміну від інших, побачили зорю? Власне, не задовольнилися оцим животінням. Тут важливо запитати себе, які життєві цілі я переслідую, куди прямую, яка мета мого життя. Дуже багато молодих людей сьогодні не знають, куди йдуть, не знають напрямку. Так важливо, отож, підняти очі вгору, побачити світло різдвяної зірки і прямувати. Друга дуже важлива річ у цих трьох царях – це те, що вони рушили в дорогу. Це також дуже відповідально і дуже сильно. Вони не зупинилися на місці, але мали відвагу прийняти рішення і пуститися, відважитися в дорогу. В той час, коли Ірод, про якого ми будемо говорити теж, е, знав про народження Ісуса, але залишався в своєму палаці. Коли Єрусалим стривожився, бо не був готовий до певних змін.
Три царі пустилися в дорогу. Пуститися в дорогу – це прийняти, прийняти виклики життя, це пуститися в це паломництво, це долати незручності, дискомфорт дороги. Напевне, багато з вас е, подорожували, багато з вас здійснювали паломництво. Усе це про, немов би, маленьке відображення мандрівки нашого життя. Так важливо мати відвагу прийняти рішення і пуститися в дорогу. Пуститися в дорогу – це означає прийняти життєвий виклик. Я думаю про тих молодих людей, які сьогодні дуже часто декларують себе агностиками, тими, які ніщо не вірять, ні в кого не вірять. І дуже просто, знаєте, бути агностиком, тому що це ні до чого не зобов'язує. Віра в Ісуса Христа, саме християнство є зобов'язуючим, має певні наслідки. Наше життя має мати певний вигляд, має, має мати оцю певну зміну. Пуститися в дорогу – це бути готовим до змін життя. І третя, дуже важлива річ про цих трьох царів. Вони, побачивши зорю, пустилися в дорогу і принесли Ісусові свої дарунки. Вміти ділитися тим, що ми маємо, але головно те, тим, ким ми є. Дуже часто, знову ж таки, ми кажемо, що ми нічого не маємо, ми самі бідні, самі нещасні і хочемо отримувати тільки. Але дарувати, даруватися значно, значно важливіше, ніж отримувати. Ці три царі вчать нас вміти дарувати. Бачити потребуючих, бачити потребуючих в Ісусі. Так важливо мати вміння розпізнати Бога в убогих. Отож, друзі, нехай три царі, які йдуть за світлом різдвяної зірки, допоможуть нам підняти очі вгору, відважитись, пуститися в дорогу і дарувати не тільки те, що ми маємо, а те, ким ми є. Так само, як і три царі принесли свої дарунки для Ісуса, ми запрошуємо вас зробити добре діло, діло милосердя і підтримати е, християнський контент, нашу ініціативу та інші ініціативи. Е, ви можете зробити донат за реквізитами в описі до цього відео і тим самим підтримуєте ці, цю нову євангелізацію, проповідування Божого Слова в сучасних аеропагах, ініціативу Запостів та інші, зокрема молодіжний портал ДивенСвіт, за що вам щиро, сердечно дякуємо.